Героїнею нинішнього сюжету стала Елліна Михайленко, яка від дві тисячі чотирнадцятого року разом із сім'єю проживає в місті Горішні Плавні. Вона працює музичною керівницею в закладі дошкільної освіти «Золота рибка».
Незважаючи на події, які нас привели в це місто, я зараз можу з впевненістю сказати, що Горішні Плавні – це найкраще, що могло трапитися в нашому житті.
Професійна діяльність пані Еліни у Горішніх Плавнях розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році.
Коли ми сюди приїхали однією машиною, повною речей, дітей і собаки. І садочок «Золота рибка», він перший відкрив мені свої двері. Ми не знали міста, ми не знали нічого, ми включили навігатор і поїхали. І навігатор привів, привів мені саме сюди, саме в садочок «Золота рибка». Тетяна Володимирівна відразу взяла мене на роботу, але мені деякий час довелося працювати просто вихователем.
Сім'я Михайленків родом із маленького шахтарського містечка Ровеньки Луганської області.
Ми жили звичайним життям, будували свої плани, намагалися створити свій такий сімейний осередок, планували робити ремонт, але ж тут почалося.
Країна-агресорка внесла свої корективи. Ритм життя змінився.
Перестав садочок наш працювати десь в квітні. Квітень, травень, червень. Нам прийшлось виїхати на дачу, бо на той, на той момент вже заходили російські війська. Вони заходили вночі. Наш, наше місто знаходиться десь, ну, кілометрів двадцять від російського кордону. І кожну ніч під своїми вікнами ми чули, як іде техніка. Вимикалося світло по місту, щоб не було видно їх. Але ж чоловік зранку виводив, вигулював собаку і дивився на дорогу, що вона вся була вже побита танками.
Життя на окупованій території – це важкий виклик для місцевого населення. Через бойові дії виникли проблеми з водою, опаленням, світлом, зв'язком.
Потихеньку закривалися всі заклади, всі установи. Спочатку вони захопили казначейство, потім захопили ісполком, потім відділок поліції. На жаль, на той момент ми не знали і ніхто не знав, як на це реагувати. Ніхто не знав, чим це може все закінчитися. Ми виїхали на дачу. Машиною пересуватися по місту вже не можна було.
Ми спустили колеса на машині, ледь-ледь запхали ми її в гараж на дачу, бо гараж такий маленький був, ну, дідусь, дідусь для себе будував. Запхали цю машину в гараж, прикрили її тряпками, бо забирали все.
Літо дві тисячі чотирнадцятого року було періодом активних бойових дій.
Ми так чекали День Незалежності саме от, от того чотирнадцятого року. Ми були впевнені, що нас звільнять. На наша дача була, бо так, ну, це вже за містом, двоповерхова, і на другому поверсі, ну, там горизонт же такий далеко видно було, і було видно, де йдуть бойові дії. І це весь горизонт був в таких от вибухах. Ми кожен день виходили і стояли і дивилися, рухається до нас чи не рухається воно до нас. Українські війська підійшли зовсім близько до нас. Ну, десь ну, в двадцяти кілометрах вони були. І ми вже чекали, що нас звільнять, але потім вони там, я не знаю, як, яка там була стратегія, але вони просто розвернулися. Ну, тоді трапився ще Іловайськ, і все пішло зовсім не так. Так що диво не сталося на День Незалежності, нас не звільнили.
Потрібно було якось пристосовуватися до нових умов життя.
Ми знали, що воно прийде. Ну, ми чекали, що до нас прийде. Ми е, знали, що нам буде важко. Ми знали, ну, тоді ще літали і, і літаки ще, ще, ще тоді були. Ми знали, що нам треба буде, буде пережити і бойові дії, і все. На сусідній дачі був заброшений будинок, був, там залишився фундамент, ну, яма була. Ми її зробили собі бомбосховищем. Стягнули туди килими, які у нас були, стягнули туди, там, поставили там лавки, поставили е, воду, щоб вона була, хоч там деякі продукти, щоб там були, е, тому що знали, що нам треба буде ховатися.
Окупація призводить до порушення прав людини, обмеження свободи слова та пересування, а також до значних соціальних та економічних труднощів, розповідає пані Еліна.
Коли я вийшла на роботу у вересні місяці, мені сказали, забуваємо все українське. Ніякої української, ніякої української мови, ніяких українських пісень, ніякого українського репертуару. Я теж працювала в дитячому садочку. Коли привели дітей в школу, в школах вся українська символіка була вже закрита білими листочками, це вже було не можна. Вересень ми ще якось протрималися. В жовтні, на День вчителя, К нам в садочок прийшли люди з автоматами у військовій формі і сказали, пишемо заяви на звільнення, України вже немає, є Луганська Народна Республіка. Пишемо заяву на звільнення з українського садочка і пишемо заяву на прийняття в садочок Л Н Р. Хто не хоче, може не писати. Ну, звісно, я другу заяву я просто не писала. Я написала одну заяву, зібрала свої речі і пішла додому.
На вулицях рідного міста з'явилися російські танки та БТРи. Тоді прийшло усвідомлення, що потрібно виїжджати. Рішення далося непросто, адже покинути дім, все, чим живеш, це втратити частинку себе. Однак іншого виходу родина не бачила. Жити в окупації означало ще гірше – зрадити себе.
На той момент виїжджати можна було тільки колонами. Поодинокі машини просто не випускали з міста. Ще випускали автобуси, і ми дізналися, що, там, що о пів четвертої ранку там буде, будуть їхати автобуси, будуть вивозити людей. І треба було в колону з тими автобусами стати і тільки, тільки колоною їхати. Зупинятися по дорозі було не можна, нічого було не можна, їхати тільки в колоні. І отак ми виїхали.
Сказати, що було важко, це нічого не сказати, говорить пані Еліна.
Я, мабуть, цей період свого життя ніколи не забуду. Ці обличчя, знаєте, вони, вони були якісь, якісь нелюдські просто. Останній блокпост був в Фащівці, Фащівка перед Дебальцевом. Ну, ми ж не знали, де ми їдемо. Ми не знали, колона їде, ми, ми в колоні, ми не знаємо, де ми, ми бачимо тільки перед собою машини, більше ми нічого не бачимо. Нас зупинили. Зупинили, довго-довго ми стояли і почався обстріл. Діти ж мої з, з машини голови повитягали. Тато каже, все, лягайте і лежить, бо було дуже, дуже було страшно. І я вже потім зрозуміла, що вони нас просто загнали між двома, двома блокпостами і просто почали стріляти по Дебальцеву, по, по, по блокпосту, розумієте? Вони знали, що мирні, мирні люди їдуть. Вони все знали.
Пам'ятає жінка свої відчуття, коли після півроку окупації в Дебальцево, тоді ще українському, побачила прапор України.
Ну, це, мабуть, такі, такі сильні відчуття, я, я їх ніколи не, не забуду, бо це відчуття того, що попереду, попереду свої, попереду свої. Коли нас зупинили, чоловік опускає вікно і нам кажуть: «Слава Україні!» Ми всією машиною <laughs> кричали «Героям слава!» Бо це, це були свої, це була Україна. Це дуже сильні були відчуття.
Потім вже було їхати весело. Ми вже не боялися цих блокпостів. На блокпостах нам посміхалися, ми бачили українські прапори, ми бачили на блокпостах дитячі малюнки. Всі блокпости, всі от ці, їхні як палатки, оці, вони були всі обклеєні дитячими малюнками. Це було так класно. Моя дитина, молодша дитина, якій на той момент було три роки, вона їхала і на кожен прапор України вона мені показувала і казала: «Мама, тут Україна». Я казала: «Да, тут Україна. Мама, і тут Україна, і тут Україна».
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року відбулася перша зустріч з містом Горішні Плавні.
Ми приїхали десь, ну, десь біля вісімнадцятої години. Вразило те, яке було місто чисте. Вразило квіти. Вразило. На, так, на кожному стовпці були квіти, було освітлення, бо ми їхали, у нас вдома вже освітлення не було, води не було, не було нічого. Поселили нас у Славутичі, у готелі Славутич. І коли ми занесли всі наші торби, <laughs> всі наші мішки з речами, перше враження було кудись дітися і, і бігти, бо було незрозуміло взагалі, що відбувається і що з нами буде далі. Треба було думати про те, що в нас є діти, нас троє дітей, життя не стоїть, треба було щось готувати. Поїхали ми у сільпо. Ми були вражені, вражені світлом, яке було навколо. Ми були вражені тому, що навколо багато людей, бо у нас людей на вулицях вже не було. І перше, що ми купили, не, не те, що перше, а єдине, що ми спромоглися купити в магазині, це мівіна і сардельки. Ми пам'ятаємо їх все життя. Всі наші десять років ми пам'ятаємо ці мівіну і сардельки, що ми більше ми нічого не змогли купити. Ми, ми настільки були перелякані, ми настільки були розгублені і без опори під ногами, що це просто не передати словами. Мені дуже важко про це згадувати. Це дуже такі важкі спогади.
Почався новий відлік часу в житті родини Михайленків.
Життя продовжується, треба було оформлювати документи, і <laughs> все почалося з пригод. Бо в перший же день, коли ми сюди приїхали, ми загубили паспорти. Це була така пригода, але ж, але місто Горішні Плавні нас зустріло тільки добрими людьми. Поганих людей нам тут не зустрічалося ніколи. І коли ми вже в, в місті Кременчук Писали заяву о втраті паспортів, і треба було поставити лише один підпис, що ми здаємо документи на відновлення. Позвонили зі служби і сказали, що наші, наші паспорти знайшлися. Якась жіночка знайшла їх на порозі торговельного центру, ми йшли знімати копії, і вона принесла їх саме туди, куди ми повинні були їх принести.
Єдиною знайомою людиною для пані Еліни в Горішніх Плавнях була Наталія Онуфрей, на той час музична керівниця дитячого садочка «Дюймовочка».
Ми зустрілися з нею на наступний день, коли ми паспорти загубили, біля Д К. І з того дня почалася наша дружба. Це єдина рідна мені людина, яка залишилася взагалі у мене в житті. Бо рідних у мене не залишилося, ну крім мами. Це єдина людина, яка підтримує мене у всьому. Це моя подруга, моя сестра. Я, я не знаю, як її назвати. Бо це людина, яка поруч, її плече поруч зі мною всі десять років.
Про душевну щедрість і чуйність цієї жінки, творчість і талант людяності нашій знімальній групі розповіли колеги Еліни Михайленко.
Це не просто чудова людина, людина з великим серцем, це надійна подруга, надійний товариш, завжди та, хто може вислухати, підтримати, відчути. Вона професіонал своєї справи, вона чудовий фахівець, вона неперевершена майстриня своєї справи, доводить завжди все до кінця, ніколи не зупиняється, завжди в русі. Вона чудова колега, вона настільки відчуває свою роботу, людей і настільки віддає своє серце дітям, що ну, неможливо це не помічати, не, не цінити, не любити її.
Як музичний керівник Еліна Юріївна дуже креативна, творча, енергійна, завжди прагне до чогось нового, завжди навчається і нас залучає до цього. А як голова профспілки вона також до нас, за нас дбає, завжди нам допомагає, завжди вислухає кожного. З нею дуже легко працювати.
Музичний зал. Тут творяться дива, і казка в ньому часто ожива. Артисти в ньому хоч маленькі, зате розумні та гарненькі. Музичний керівник в садочку – чарівник, що свято дітям дарувати звик.
Стати музичним керівником дитячого садочка я мріяла З дитинства. Тому що тільки в цій професії можна об'єднати найважливіше і улюблене в житті – це музика, дитинство, казка і свято.
Пані Еліна, як добра чарівниця, відчиняє двері в загадковий і таємничий світ музики, зачаровуючи уяву дітей новими яскравими враженнями.
Я щаслива бути музичним керівником. Це моє і хобі, і натхнення, і досвід, і сенс мого життя.
Творчий шлях до захоплення темою ритму почався дві тисячі вісімнадцятого року.
Так сталося, що доля звела мене з Юлією Сладковською. Це музичний креативний педагог, керівник Міжнародної асоціації музичних керівників, автор школи креативної педагогіки. І от у дві тисячі вісімнадцятому році я попала на фестиваль, міжнародний фестиваль креативної музичної педагогіки, де я вперше занурилася у такий світ музики, який до мене, ну, до цього в мене ще не відкривався переді мною. Два дні роботи з відомими міжнародними тренерами, Сальвіо Саратозі. І я коли приїхала в свій садочок, а на той час я працювала в Горобинці музичним керівником, я просто була, ну, в розпачі, можна сказати. Як порівняти, як поєднати те, що я отримала, ті знання, і як їх вмістити в програму державного дитячого садочка. І це була най-, найбільша проблема. Я зрозуміла, що працювати по-старому я вже не можу.
На думку пані Еліни, професія вимагає постійного навчання.
Я навчалася у школі креативної педагогіки, пройшла перший, другий модуль. Потім я потрапила на навчання до Світлани Фір, це керівниця Асоціації орфпедагогів України. І так далі я рухалася, рухалася. І мій досвід привів мене до того, що я зрозуміла, що мені потрібно писати свою програму. Що працювати по програмі, яка є існуючою дійсною, там для мене ну, трошки не вистачало простору, там були рамки, за якими мені хотілося трошки вийти. І тому я створила свою програму, програму ритмічного виховання, По цій програмі я працюю другий рік.
Музичний керівник – це творча професія, яка об'єднує різні вміння: учителя музики та диригента хору і оркестру, сценариста, режисера-постановника і викладача акторської майстерності, вихователя-психолога і декоратора-костюмера.
Вона дуже творча, в неї завжди маса різних ідей. Ну, а ми, як адміністрація, намагаємося створити їй умови для того, щоб вона могла розвивати свій потенціал. Нами було створено театральну кімнату. Також ми створили музичну студію для занять гуртка з ритміки «Ритмограйлик», який проводить Еліна Юріївна.
Ми добираємо музику, вчимо дітей бути справжніми акторами. Театр в дитячому садочку – це не просто розвага, це справжній спосіб навчання та розвитку. Малюки із захопленням перевтілюються в казкових героїв, вчаться працювати в команді та долати сором'язливість.
Музична керівниця разом зі своїми вихованцями здобули друге призове місце у міжнародному конкурсі театральних колективів, що проходив у Варшаві дві тисячі двадцять третього року з театральною композицією з назвою «Як паляниця пару вибирала», а також друге місце у Відні.
Це перше досягнення мого ритмічного гуртка. Ми займаємося тільки другий рік, але взяли участь у двадцять четвертому році в конкурсі в Австрії і отримали третє місце. А це пам'ять. Пам'ять від дітей групи «Краплинка». В нас був ювілей садочку, де діти малювали всіх працівників садочка. І вони намалювали мене. Правда, схоже? І я його зберігаю на почесному місці разом, разом з моїми досягненнями.
Справжнє життя, говорить пані Еліна, відбулося саме в Горішніх Плавнях.
Виросли мої діти. Діти виросли так, ну, в справжніх цінностях, які ми їм дали. Наразі мій старший син нас захищає, знаходиться в лавах зе ес у. Пішов сам добровольцем. Мені було так приємно, коли він приїхав на мій день народження на два дні. А до цього він двадцять один день сидів на позиції, двадцять один день в Куп'янську. І казав мені: мам, у мене все в порядку, так, я відпочиваю, у мене все хорошо. А сам сидів там двадцять один день, щоб його відпустили до мене на день народження. Найдорожчий подарунок, який можна було отримати. Але ж через два дні вже, вже поїхав, я так мало його обіймала за, за, за цей час, так мало його цілувала і обнім-, і обіймала. І, це... і зараз він знову там. Я дуже вдячна йому за його силу, за його хоробрість, за те, що він там не зламався, захищає нас далі.
Другий син зараз навчається в Полтавському політехнічному університеті, теж дорослий, двадцять один рік. Дитина Даша зараз навчається в школі, чотирнадцять років. Сьогодні якраз ми з нею ходили, здали документи на отримання паспорта. Вона вже така доросла. Вони виросли тут. І для них саме Горішні Плавні – це рідне місто.
Під час підготовки до ювілею міста родина Михайленків за допомогою штучного інтелекту створила пісню, яку присвятила горішнім плавням.
І ми її співаємо дуже довго, з всією родиною, всім садочком ми співали цю пісню, що Горішні Плавні – місто мрій, світло, сонце, сміх. Радо святкуємо місто наше, місто наших мрій.
Є на світі гарне місто, горішні плавні, де Дніпро виблискує в сонячнім заграві, тут веселі люди й добрі, і серця палають, тут усі пісні співають, радість зустрічають. Горішні плавні, місто мрій, квіти, сонце, сміх, і дім рідний мій, радо святкуємо всі разом. Місто наше, диво за водою й лісом.